Героїня нашого сюжету Олена Ніколаєнко народилась та проживала у російськомовному Мелітополі. Фах психолога здобула у виші в Ялті. До моменту повномасштабного вторгнення розмовляла російською, але базові знання рідної мови мала.
Коли я вчилася в школі, у нас до української мови було ніяке ставлення, я його так називаю. Наприклад, мене з 5 класу, коли ми почали вивчати українську мову, мене завжди використовували як активну піонерку, і я малювала стінгазети, це тільки українською, за рахунок уроків української мови. А коли я навчалась в училищі, я була старостою, а класний керівник у нас, вірніше, куратор, вона викладала у нас українську мову. І вона теж мене для громадської роботи <laughs> вона використовувала всі мої часи української мови.
Мотивацією для покращення знань української стала не тільки громадянська позиція, але й умова кар'єрного зростання. Зараз виникають труднощі із професійною термінологією.
Мені було нескладно перейти на українську мову, тому що я українську мову частково використовувала в своєму житті, коли їздила на конференції або різні заходи, які проводились в різних регіонах України, як в російськомовних, так і в українськомовних. Тому мені було нескладно, але я не можу сказати, що я дуже добре володію українською мовою.
Поцікавились ми, якою мовою Олена поки що говорить у повсякденному житті.
Все залежить, з ким я спілкуюся. Якщо це україномовна людина і вона говорить на українській мові, я можу запитати, якою мовою вам зручніше розмовляти. А якщо це вдома, вдома в нас дві мови, ми можемо розмовляти українською, можемо російською розмовляти. Все залежить від того, скажімо, що ми обираємо. Якщо мені незнайома людина або знайома, і я знаю, що знайома людина, вона розмовляє більш українською мовою, я буду спілкуватися українською. Але я одразу попереджую, що я не всі слова промовляю так, як потрібно, і тому я ще в стадії навчання такого, вже заглибленого навчання.
Подолати мовний бар'єр нескладно, зауважує пані Олена. Варто лише подолати страх першого разу. Не треба боятися робити помилки у словах та просити про допомогу. Також, аби покращити свої знання солов'їної, жінка радить оточити себе українською та розширювати лексичний запас.
По-перше, це 20-30 хвилин кожного дня читати текст у голос українською мовою.
По-друге, це слухання 20 хвилин, ну, якийсь там аудіокнигу або фільм, який тільки українською мовою. І це стосовно будь-якого язика. І тоді можна заговорити набагато швидше. Тому що треба сприймати на слух, треба сприймати його, ну, одразу, як воно пишеться, але, по-перше, слух. І тоді все буде добре.
Серед цікавих фактів української мови є те, що вона нараховує близько 256 тисяч слів. Найбільша кількість з них починається на літеру «П». Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф».